Азнаурі, сила лева в тобі, коньяк року номер один.
Обговорювати питання Криму можна лише після повного припинення вогню. Про це заявив президент Володимир Зеленський напередодні. Глава держави зазначив, в Україні недостатньо зброї, щоб повернути контроль над півостровом силовим шляхом.
У нас є можливості санкційні, у світу є можливості іншого економічного тиску, дипломатичного тиску, щоб говорити це, обговорювати територіальне питання, але тільки після повного безумовного припинення вогню. Саме таке наше бачення. І на пропозиції Сполучених Штатів, ще раз вдячні за пропозиції від всіх наших партнерів, Сполучених Штатів і європейців. Від всіх ми відповідаємо, що повне припинення, безумовне припинення вогню відкриває можливості говорити про все.
сто п'ятдесят восьмий день повномасштабної війни Росії проти України. Час новин в ефірі загальнонаціонального марафону. Мене звати Ольга Будко. Починаємо. І розпочинаємо з оновленої інформації про наслідки атаки дронів на Кам'янське. Літня жінка перебуває у важкому стані. Лікарі намагаються врятувати її життя, написав очільник Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. За його словами, ще троє постраждалих на амбулаторному лікуванні – це дівчинка і дві жінки. Тим часом у місті триває ліквідація наслідків ворожої атаки. На місці працює кілька десятків комунальників. Вони прибирають територію та під'їзди, затуляють вибиті вікна О С Б плитами та плівкою. Нагадаю, внаслідок нічної атаки російського дрона по Кам'янському загинув чоловік. Під атакою ворожих дронів зранку був і Харків. У місті стався вибух. Один із ударів прийшовся по Шевченківському району. Ворожий Б П Л А влучив у проїжджу частину. Про це у телеграмі повідомив очільник О В А Олег Синєгубов. Там прилетіло біля багатоповерхівки. Пошкоджені балкони та вибиті вікна. Постраждала дитина. У хлопчика гостра реакція на стрес. І також уночі у Кропивницькому було чути кілька вибухів. Пізніше голова Кіровоградської обласної військової адміністрації розповів, що у місті внаслідок ударів дронів «Камікадзе» пошкоджені складські приміщення. Крім того, Б П Л А ворога пошкодив вежі мобільного зв'язку у Липнянській громаді Новоукраїнського району. дванадцять загиблих і вісімдесят сім поранених. Столиця й далі оговтується від ворожої атаки у ніч на двадцять четверте квітня. Наразі у Святошинському районі, якому дісталося найбільше, тривають аварійно-відновлювальні роботи. Соня Григорчук працювала на місці удару і готова розповісти більше.
Розбирають руїни і вивозять сміття. Рятувальники майже дві доби без зупину працювали на місці влучання. Пошукові роботи тут завершили о сьомій ранку двадцять п'ятого квітня. Тоді ж провели ротацію і почали аварійно-відновлювальні роботи.
Люди працювали всю ніч, їх поміняли. Зараз на місці працює більше ста рятувальників, а також більше тридцяти одиниць різноманітної техніки. Деякі конструкції несуть небезпеку зараз. Ми їх зрізаємо, вирівнюємо. Там зараз прорвало трубу з водою, її перекривало.
Разом із Де Ес Ен Ес на місці працюють поліціянти, слідчі та криміналісти. Волонтери допомагають мешканцям сусідніх будинків, забивають вікна, ремонтують дахи, виносять сміття. А ще привозять воду і годують усіх гарячою їжею.
Спочатку там з Добробатом щось е, допомагали прибирати, потім біля um, kindergarten.
Школи, садка. Угу.
Ага, так. Теж прибирали там стекло, стекло.
Там побите вікна, вікна, тому потрібно просто їх прибрати, скласти, розібрати, запропонувати, кому вони потрібні, якщо потрібні.
Альберто із Бразилії та останні кілька років живе в столиці. Каже, коли з подругою Юлею побачили в мережі наслідки ворожої атаки, без роздумів приїхали допомагати.
Сама робота важлива, і ще просто, ну, показати людям, що є люди, які підлікують, ну, типу,
Піклуються.
піклуються.
За роботами довкола спостерігає Валерія. Вона живе в одному з будинків, сусідніх до того, куди влучила ракета. Каже, ніч на двадцять четверте квітня не забуде ніколи.
Перший вибух пролунав, все було ціле, начебто поруч. Другий вибух пролунав, таке велике зарево, і потім ти лежиш і чуєш, як летять вікна. Просто летять вікна.
Після перших вибухів Валерія з чоловіком кинулися до підвалу. У квартиру повернулися ще до світанку. Побачили, що вікна та двері вилетіли, а по стінах поповзли широкі тріщини.
З сусідами можна практично сказати, що в нас замість трьохкімнатної квартири стала сімикімнатна квартира.
Близько п'ятої ранку вийшли на двір, каже жінка, і не могли повірити своїм очам. Будинок поблизу був майже повністю зруйнований. Рятувальники витягували з-під завалів людей, а медики допомагали пораненим.
От в тому будинку, який розібрали практично, живуть мої, як то мовити, рідні люди. Бо там моєї подруги дитинства батьки, брат, сестра.
дванадцять людей загинули і вісімдесят сім дістали травми внаслідок удару росіян по Києву. До місця трагедії люди приносять квіти, іграшки, малюнки та солодощі.
Я
Я чула ці вибухи. Здається, я бачила через вікно вогонь. І я вижила, а ці люди ні. Відчуваю, що просто не могла не прийти і не віддати шану. І мої глибокі співчуття всім родичам, які втратили рідних.
До місця пам'яті разом підходить група підлітків. Вони – друзі сімнадцятирічного Данила, який разом із батьками загинув. Сестру, чотирнадцятирічну Яну, вдалося витягнути з-під руїн живою. У день після атаки однокласники та друзі цілий день чекали під будинком, сподіваючись, що хлопець виживе. Та сьогодні вони разом вшановують його пам'ять. До зруйнованого будинку підносить квіти президент Володимир Зеленський. Він висловлює співчуття родинам загиблих і дякує безперервній роботі надзвичайників.
сімнадцять людей допомогли, вивели наші служби, служби Д С Н С, наші поліцейські. Всім я дуже вдячний за таку роботу, за службу, дійсно службу на захист українського життя.
Разом із ним до руїни з квітами підходять понад півсотні іноземних дипломатів. Так амбасадори виражають свою підтримку в боротьбі проти Росії. Соня Григорчук, Володимир Ситюк, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
У ці хвилини Володимир Зеленський проводить зустрічі з президентом США Дональдом Трампом у Ватикані. Про це повідомив прес-секретар президента України Сергій Никифоров. Ну і, власне, церемонія прощання із Папою Римським Франциском розпочалася у Ватикані. Туди прибули світові лідери та очільники урядів. У Римі перебуває і президент України Володимир Зеленський, і перша леді Олена Зеленська та українська делегація. Вони теж візьмуть участь у церемонії прощання із понтифіком. І подробиці спробуємо дізнатися у кореспондентки Т С Н Нелі Ковальської. Ми з нею намагаємося нині зв'язатися. На площі Святого Петра майже двісті тисяч людей, повідомляє місцева поліція. З'їхалися понад п'ятдесят лідерів держав та урядів. Церемонія поховання відрізнятиметься від традиційних і пройде під захистом винищувачів, есмінця та антидронових систем.
Llegamos anoche.
Ми приїхали вчора ввечері, ми чекали всю ніч. Це дуже важливо, тому що папа є центром. Він об'єднує всіх християн. Він є представником Христа на землі, і супроводжувати його в його останні хвилини дуже емоційно. Для нас дуже важливо бути тут. Для всіх присутніх папа Франциск є великою людиною. Особливо для мене, так, він велика людина. Він тут для всіх. Він допоміг багатьом людям своїми словами, своїми вченнями, тому що він дійсно велика, велика людина. Я дуже сподіваюся, що через рік його зарахують до лику святих.
Нагадаємо, понтифіка не стало у понеділок, двадцять першого квітня. Він помер від інсульту на вісімдесят дев'ятому році. Востаннє Франциск вийшов до людей двадцятого квітня на Великдень. Римську католицьку церкву він очолював понад десять років. Справжнє ім'я понтифіка Хорхе Маріо Бергольйо. Він був обраний двісті шістдесят шостим папою римським і став першим папою із Латинської Америки. Його політика була спрямована на допомогу бідним, захист мігрантів та боротьбу із корупцією. Він також засуджував війну в Україні, закликаючи до миру. Хоча деякі його висловлювання були неоднозначними і викликали суперечки та критику. І Нелі Ковальська нині на зв'язку із Ватикану. Тож, Нелі, вітаємо тебе ще раз. Розповідай, що нині відбувається.
Олю, привіт. Ну, насправді не з Ватикану, нам довелося вийти за межі цієї держави, оскільки кількість людей, яка приїхала на поховання папи Франциска, настільки велика, що мобільний зв'язок, будь-який зв'язок на площі Святого Петра просто поклали ці люди, і вмикатися там неможливо, говорити по телефону там теж неможливо. Ми зараз стоїмо на вуличці, яка прилягає до площі Святого Петра. Ви можете побачити за моєю спиною доволі багато людей. Це ті люди, які все ще е, йдуть у бік е, площі Святого Петра, які хочуть бути присутніми на території. От ця картина, вже кілька годин ми її спостерігаємо. Неймовірна кількість людей. Буквально п'ятнадцять хвилин тому ми бачили, коли були ще там на площі, що вже перші особи зайняли свої місця, власне, на церемонії. І а, рівно о десятій вона а, розпочалася. Зараз я прошу показати пряму трансляцію з площі, аби ми всі змогли побачити, що там наразі відбувається, без коментарів. У Римі просто безпрецедентні заходи безпеки. Сьогодні зранку от над нами в небі постійно кілька гелікоптерів. Ми бачимо до п'яти просто в полі зору людей регулює, потоки людей регулює поліція, поліцейських тут кілька тисяч працює, дуже багато медичних працівників, які надають допомогу тим, хто цього потребує. Ну і на площі навіть є намети психологів, які допомагають людям, які не можуть впоратися з емоціями на цій жалобній церемонії.
Триватиме тут на площі Петра все до дванадцятої години. Після цього труну із тілом понтифіка буде перевезено до храму Санта-Марія-Маджоре. Він у своєму заповіті написав, що воліє там бути похованим. А перші особи, які тут присутні, власне, у цей момент роз'їдуться. Ми знаємо, що заплановані двосторонні зустрічі українського президента Зеленського з представниками інших країн. Будемо спостерігати за тим, що буде відбуватися тут, у Римі, і обов'язково триматимемо в курсі. Олю.
Дякуємо, Нелі. Кореспондентка Т С Н Нелі Ковальська з Риму про прощання із папою римським Франциском. Ідемо далі. Музей історії Києва представив виставку, присвячену тридцять дев'ятим роковинам Чорнобильської катастрофи. Показали роботи митців, які досліджують взаємодію між людиною, природою, технологією. Також провели форум, у межах якого обговорили реальний стан зони відчуження, нові загрози, спричинені війною, і можливі шляхи відновлення та захисту у майбутньому.
Туризм закінчується. А у нас є проблема з музеєм, наприклад, тому що музей – це і наукова структура, і його колекції, тобто треба їх якось використовувати, і що з цим можна зробити, щоб не загубити цю історію. А також ми знаємо, що треба щось робити з замінуваннями зони відчуження.
Це всі головні новини станом на цю годину. Незабаром повернуся з оновленим випуском. Ну а далі слово Максиму Зборовському в нашу аналітичну студію. Макса, підхоплюй.
Олю, слідкуємо за усіма подіями. У Ватикані прощаються із папою римським Франциском. Там, зокрема, перебуває і українська делегація, є президент України Володимир Зеленський. І, як стало відомо, прямо зараз Володимир Зеленський проводить зустріч із президентом США Дональдом Трампом. Про це повідомив прес-секретар президента Сергій Никифоров. Власне, і сьогодні ми нагадаємо, що тридцять дев'яті роковини Чорнобильської трагедії. Власне, сьогодні ми вшановуємо пам'ять всіх, хто рятував світ тридцять дев'ять років тому, ліквідаторів, рятувальників, військових та е, пожежників.